Дмитро до пункту тестування приїхав із Сокаля, аби тут вчасно бути, прокинувся пів на п'яту ранку. Хоче вступити в духовну семінарію, штудіював предмет увесь рік.
Готувався іменно по книжці світової літератури. Дат особливо не запам'ятовував, читав іменно характеристики творів, запам'ятав, запам'ятовував біографію авторів. Та й все.
А от Насті світова література потрібна для вступу на режисуру. Хоч тест це вже останній, все ж хвилюється.
Так трохи нервуюсь, нервуюсь, такий трохи ступор, трішки такий, знаєте, нервовий. Якби ніби я вагаюсь між переживанням і між спокоєм. Талісману з собою не маю. Молюсь, надіюсь на те, що все буде добре.
Для таких у повній готовності шкільні медсестри. Екстрених випадків не мали, але готові до всього.
Ми можемо все забезпечити. Ми можемо забезпечити і гіпертензіонний синдром, і можемо судомний синдром забезпечити. То в нас все є. Але, слава Богу, що діти з тим до нас не зверталися.
Чергові звіряють документи, а учасники тестування шукають себе у списках. В останню хвилину встигають зайти у школу й ці двоє з пізнюхів.
А ви звідки їдете?
Е, Я тут з Володимира Великого.
З Володимира Великого? Ну, стидно.
Тест пишуть дві з половиною години. З молитвою перечекають його батьки.
Будемо чекати на результати, надіємося, що будуть гарні. Подумки молитвою і разом з дитиною, з думками допомагати їй.
З усієї Львівщини його складають понад шістсот учасників, а це більше, ніж минулого року.
Тобто цього року на сто більше саме на світову літературу. Але тенденція загалом зберігається та сама. Після української мови на другому місці історія України, далі математика. Цього року виросла англійська мова, збільшилася кількість учасників і збільшилася біологія.
Це останній тест основної сесії, а вже з першого по п'ятнадцяте липня стартує додаткова. Її складатимуть донечани, кримчани та луганчани, та ті, хто з поважних причин вперше скласти не зміг. Ірина Панчишин, Віталій Дорош. Головні новини Львова.